Всім. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас зустріч в Києві. Буде мільйон бордівців, багато партнерів з'їжджаються. Завтра ми, ну, взагалі вихідні домовились провести з партнерами, проговорити, що ми робимо, як розвиваємо борд наступні місяці. У нас багато планів, ось все хочеться обговорити. А сьогодні, ну, я про що буду говорити, хто ще несподівано чомусь забув, що сьогодні треба йти. Треба йти обов'язково. Київ, 14:00, починаємо. Я сьогодні поговорю трошки про те, як інвестувати, як зберігати, як перебудовувати логіку бізнесу на наступний рік. Але ми ще окремо проведемо, звичайно, нашу щорічну стратсесію спільну, поговоримо про тренди сценарій 26-го року. Це ми зробимо вже десь там на початку грудня, як завжди, і потім продублюємо на початку січня. А сьогодні, ну, сьогодні гарні будуть цікаві люди, будуть і несподіванки, звичайно. Ну, коротше, готуємось по повній програмі. Команда так дуже ретельно підійшла до цьогорічної організації. Вчора був Київський міжнародний економічний форум. Я пробував все там почути, побачити, щоб вам розповісти. Ну, по-перше, хочу сказати, що Олексій Соболєв, хоча він в Вашингтоні, але він онлайн долучився і нарешті сказав все ключове нашими словами. Ну, мене час від часу хтось запитує, мовляв, а що там ви робите коаліцію, чи там Адвантер, що ви там робите для держави, де там долучатися. Так ось, ну, головне, що нам вдається зробити, це так, щоб логіка наших керівників держави, вона поступово змінювалась від виживацтва до розвитку, до бізнесу. І нарешті 3 роки я над цим бився, і нарешті Олексій Соболєв дуже чітко сказав, що Україні потрібна нова логіка побудови держави, що потрібно продавати світом нашу адаптивність. Ну, коротше, все це нашими словами, я їх багато разів проговорював в борті. Також реіндустріалізація. Реіндустріалізація на часі, і реально вона почала.
позитивно, бо зроблено в Україні — це вже не просто слова там, а реальні державні програми. І я хочу нагадати бордівцям, що якщо ви хочете отримати грант для виробничого вашого підприємства чи для виробничої ідеї, то це вже можна зробити з тими можливостями, які є в Міністерстві економіки. І наш проектний офіс бордівський Костянтин Паскевич вам в цьому допоможе. Там ефективність залишається 100%. Так що, будь ласка, звертайтеся до мене, чи до вашого янгола, чи напряму до Костянтина Паскевича, вам допоможуть. Далі була дуже крута панель, ну, дискусії, все це таке, але, ну, побачити одночасно голову БЕБ, генерального прокурора, голову податкової і крутих наших друзів, був Соколовський, був це Текстиль Контакт, був Шостак, Руслан Шостак, Єва Варус, ну ви його знаєте, він в борді бував вже неодноразово. Так ось обговорювали реально тиск на бізнес, які зміни, і можу сказати, що, ну, по-перше, з БЕБом, з Генпрокуратурою, з податковою в нас зараз налагоджені гарні зв'язки, вони дуже чітко і дуже прозоро розповідають про проблемні схеми, про причини, чому будуть залишатися перевірки і як дійсно змінити тінізацію на певних ринках. І так скажу, що зараз консенсус є, що не може бути припинення до тих пір, доки не зникне тінізація секторів економіки. Тому скаржитися можемо не тільки на податківців чи прокуратуру, скаржитися треба перш за все на ту частину бізнесу, яка залишається в тіньовому секторі. Мова йде перш за все про роздрібну торгівлю, про контрабанду і про ідеї, як же це подолати. Отже, консенсус є, і він в тому, що доброчесний бізнес не має страждати. Бізнес, той, який зараз не сплачує податки, займається контрабандою, має змінити свою модель. Економічні питання мають бути декриміналізовані, і, відповідно, градус протистояння має зійти на нівець. Всі кейси розбираємо спільно, не допускаємо того, щоб доброчесний бізнес мав ставлення як недоброчесний. Це зараз один з таких ключів, над якими ми спільно з Генпрокуратурою, з БЕБом працюємо. У БЕБа і Генпрокуратури фактично вже не залишилось таких неузгодженостей по реформах. Так що там теж буде позитивчик. Одна там стаття по реєстрації кримінальних проваджень залишилася, але ми там консенсус який знайдемо. Працюємо над цим, найближчим часом зробимо.
Непогана панель була, яку вів Ігор Ліський. В ній був Гетманцев, і говорили про інвестиції. Ну, Гетманцев був там. Гетманцев сказав чесно, при всій моїй до нього нелюбові, сказав чесно, інвестицій немає. Вони суттєво впали порівняно з минулим роком. 1 мільярд всього лише в цьому році. Це ще менше навіть, ніж у 2023 році. Це каже про провал державної політики економічної, про його особистий провал. Ну, він визнає це, <laughs> значить, добиваємо. Були там на панелі інвестори міжнародні, IFC, ЄБРР, там інші. Ігор дуже добре відмодерував цю панель, і на диво суттєво збільшилась кількість проєктів приватних, які профінансовані, власне, міжнародними донорами. Так що, незважаючи на те, що інвестицій менше, але можливостей отримати гроші від міжнародних донорів більше. Тому також звертайтесь, будь ласка, допоможемо запакувати проект і отримати фінансування від міжнародних донорів. Тут рішень багато. Ну, це МЕФ. А в світі у нас основне, чого ми очікуємо, чи зміниться вчорашня логіка Трампа від почекати нових переговорів з Путіним до моделі а давайте-ка поборемо його. Зараз, одну секундочку, друзі. Ось, значить, так. І чекаємо зустрічі, яка десь там ближче до вечора за київським часом буде. Сподіваємося, що результатом цієї зустрічі буде не очікування нової зустрічі в Будапешті Трампа і Путіна, а якраз передача Україні томагавків. Є вже за останньою інформацією три системи пускові для них наземні. Одна нова абсолютно. Є можливість передати Україні принаймні два пускових комплекси і ракети до них. Перший транш може бути близько 20 ракет. І нам, звичайно, враховуючи кількість цілей, 1500 цілей намічені, для томагавків. Нам 1500 томагавків не дадуть. Старих томагавків, можливо, нам дадуть кілька сотень, зрештою. Але це теж непогана додача до того, що буде в самій Україні. В нас вчора вже показано було результати бойового використання української балістичної ракети з 300 кілометрів дальності, вражений командний пункт російський. Так що будемо зі своєю зброєю дуже, дуже скоро. Ось такі, друзі, новини. Сподіваюся, що сьогодні з вами ми обіймемося і проговоримо більше на нашій зустрічі. Ну і в понеділок, сподіваюся, що обговоримо вже позитивні новини про можливе перемирення найближчим часом. Всіх обіймаю, гарних вихідних і бережіть близьких. Точно переможемо.